Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні, і це головні події тижня, що минає.
Це було страшно, люди боялися, тому що нам вимкнули зв'язок, я розумію, що їхніми там силами всі колони йшли, це, це було страшно.
Чернігівка. Осередок допитів, знущань та катувань, свідчать тамтешні жителі. Таким селище в Бердянському районі стало після окупації, яка триває з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Лише нещодавно стало відомо про розстріл військовими Російської Федерації цивільних цієї громади, яке сталося восени дві тисячі двадцять другого року. Це не єдиний злочин, який вчинили окупанти у селищі, каже заступниця голови Чернігівської селищної громади Людмила Веремій. Вона розповіла проєкту «Новини Приазов'я» про перші дні окупації, як змінювалася ситуація в громаді протягом двох років життя під тиском військових Російської Федерації, якими очікуваннями зараз живуть українці, які залишились на цих територіях.
Е, у нас були декілька катівень, ну, я розумію, що вони й залишилися, в яких катували не тільки жителів нашої громади, але й жителів сусідніх громад, е, ну, от як Смирновської громади, Андріївської, їх звозили в Чернігівку. В Чернігівці, ну, типу, був такий, знаєте, осередок оцього центру допиту. І, ну, це ще поки не підтверджена інформація, але я думаю, після того, як нас звільнять, ми, ну, ми будемо, ми будемо вже достеменно знати, тому що так ми знаємо, що вже є ті братські могили, де хоронили закатованих, і люди постраждали, і люди постраждали з території інших громад, і вони десь знаходяться у нас на території.
Після заяви про передачу Україні ракет підвищеної дальності аналітики виказали свої версії того, як Збройні сили України можуть використати цю зброю. І майже кожен з них згадав про наше місто. Що говорять? Восени минулого року ATACMS вже були в Бердянську. Тоді вони відпрацювали на відміну та надовго позбавили наше місто від ворожих гвинтокрилів, які розташовувались на Бердянському аеродромі. Операція була настільки вдала, що рашисти досі побоюються розташовувати своїх пташок поблизу нашого міста. Окрім цього, аналітики Інституту вивчення війни припускають, що ці ракети також могли використати при знищенні військового розташування ворога між Бердянськом та Маріуполем, яке було днями. Однією з головних цілей у нашому місті досі залишається порт, який окупанти знов почали активно використовувати у своїй військовій логістиці. Окрім цього, вже давно ні для кого не є секретом розташування ворожого П П О на Дальній косі, а також військові склади та бази ворога, розташовані у селах Бердянського району.
П'ять років позбавлення волі отримав мешканець Бердянського району, який до початку широкомасштабного вторгнення мешкав на території Російської Федерації, де мріяв про кар'єру шансоньє. Після окупації Бердянського району він повернувся додому та пішов на співпрацю з окупантами. За особистої протекції Сауленка його було призначено на посаду голови Осипенківської громади. У червні дві тисячі двадцять другого року він організовував роздачу російської гуманітарної допомоги, під час якої схиляв місцевих мешканців до отримання російського паспорту. Тим, хто не отримав роспаспорт, він погрожував позбавленням прав на володіння нерухомістю, автомобілями та отриманнями тих крихт соціальної допомоги, які вони будуть виплачувати. Ще один ворожий поплічник – колишній поліцейський. Тепер зловмисник працює на посаді поліцейського ГАІ у незаконному правоохоронному органі У В Д по городу Бердянську і Бердянському району. У новому статусі допомагає окупантам тероризувати місцевих патріотів і проукраїнськи налаштованих мешканців. На своїх окупаційних ресурсах рашисти повідомили, що з двадцять другого квітня до дванадцятого червня будуть проводити заходи з метою виявлення правовласників земельних ділянок. У оприлюдненому переліку значаться тисячі різноманітних ділянок у Бердянську, Приморську, Азовському, Токмаку та інших окупованих містах. Багато у списку дачних ділянок та ділянок під житлові будинки. Заявити право на земельну ділянку згідно з оприлюдненою інформацією може тільки громадянин Російської Федерації чи організація, зареєстрована за законами Російської Федерації. Стало відомо про загибель ще одного бердянця, який пішов добровільно воювати за ворога. Гауляйтер Сауленко на своїй сторінці оприлюднив інформацію, що бердянець Сергій Семенюк отримав орден мужності посмертно. Нагороду в обмін на сина отримала мати зрадника Валентина Іванівна Семенюк, яка дуже пишається своїм сином. Скільки станом на зараз бердянців воює на боці ворога, достеменно невідомо. Гауляйтер Балицький видав розпорядження про організацію весняного призову на окупованій території Запорізької області. Датований оприлюднений документ сімнадцятим квітня дві тисячі двадцять четвертим роком. Таке розпорядження відсутнє на офіційному сайті гауляйтера. Хоча наступне за ним за датою та номером розпорядження опубліковане. Немає з цього приводу й новин на окупаційних каналах. Схоже, що зрадники вирішили приховати це рішення від людей на тимчасово окупованих територіях. В самому документі йдеться про стандартні для інших окупованих територій процедури з організації призову, проходження медичних комісій, сприяння з боку місцевих влад, розшук ухилянтів від служби та інше. Кількість осіб, яких планують призвати до проходження служби у армії Російської Федерації, у розпорядженні не називається. У той же час окупанти попереджають, що за ухиляння від проходження строкової служби у армії Російської Федерації для мешканців тимчасово окупованих територій передбачена відповідальність.
Проросійські мешканці тимчасово окупованих територій люблять обурюватись на камеру, що при Україні їм забороняли ходити з портретами дідів на палицях. І дуже раділи окупації, тому що нарешті вони зможуть це зробити. Але не все так просто. Вже другий рік поспіль через безпекову ситуацію на тимчасово окупованих територій влаштовувати масові акції на дев'яте травня з портретами пращурів заборонено. Тільки онлайн. У цьому році у тимчасово окупованому Бердянську фейкова адміністрація оголосила збір портретів бердянців, які воювали у часи Другої світової, для проведення акцій онлайн. Керує цим дійством зрадник Павло Іщук. Минулого тижня у шістнадцятій школі для дітей, які погодилися вступити у так звану юнармію, військові Російської Федерації провели навчання з допризовної військової підготовки. Дітей змалку вчать ходити строєм та виконувати команди. Загарбники не приховують, що головна їхня мета – підготувати учнів до участі у війні. Також представники народного ополчення провели чергову агітацію в окупованій школі номер два. Каска та бронежилет з дитинства – це те, чого навчають дітей на тимчасово окупованих територіях. Йти служити за загарбника – це важливо та почесно, запевняють школярів підстаркуваті добровольці. Велика пожежа сталася в одному з мікрорайонів Маріуполя. Окупанти заявили, що гучні звуки, які чули містяни перед пожежею, це грім, а займався очерет. Маріупольський спротив повідомив, що, за їх даними, горіли місця дислокації ворога. Росіяни зруйнували ще один пам'ятник в Маріуполі. Знов зі згадкою України. Стела на площі Ринок зі згадкою про те, що Маріуполь засновано від козацької фортеці і що Росія до Маріуполя якби не до чого, повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Про не менш десятка влучань по базуванню окупантів в селі Бабах-Тарама повідомляє радник міського голови Петро Андрющенко. За його даними, відомо про сімох загиблих та більше двадцяти поранених, всі особи офіцерського складу. вісімдесятивосьмирічний дідусь вийшов з окупованої частини Очеретиного, щоб не отримувати громадянство Росії. Про це повідомляє Донецька обласна державна адміністрація. Іван Якович розповів, що окупанти забрали у нього український паспорт та хотіли видати російське громадянство, проте він вирішив вийти з окупованої території. При собі з документів у дідуся лишилося лише пенсійне посвідчення. Він зібрав свої речі у рюкзак та пішов. До одинадцяти років ув'язнення засудили чоловіка, який, за даними окупантів, слідкував за ворожою технікою на окупованій частині Запорізької області. До п'ятнадцяти та дев'яти років засудили трьох мешканців Мелітополя, яких звинуватили у спробі теракту. Мати однієї з полонених повідомила виданню РІА Мелітополь, що затриманню її доньки могли посприяти місцеві зрадники, бо всі знайомі знали про її проукраїнську позицію, а за здачу партизана окупанти перший час платили хороші гроші. Такі показові акції загарбники стали все частіше влаштовувати на тимчасово окупованих територіях, щоб залякати проукраїнське населення.
Українські оборонці нанесли удар по зосередженню російських окупаційних військ на південних околицях Токмаку. Обидві ракети влучили в ціль, про що свідчив густий чорний дим з території колишнього промислового об'єкту. Однак, намагаючись відбити атаку, протиповітряна оборона російських окупантів випустила ракету по житловій п'ятиповерхівці. Окупанти заявляють про одного загиблого, ще четверо людей отримали поранення. Двох окупантів затримали за підозрою у вбивстві п'ятьох людей на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Серед загиблих дві жінки. Одна з них була головою селища від окупантів, та троє чоловіків, двоє з яких військові Російської Федерації. Як пише База, тіла жертв почали знаходити у селі Подокалинівка вранці двадцять четвертого квітня. За гарячими слідами затримали підозрюваних двох військових, які у всьому зізналися. Вони раніше вже були засуджені. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобання. Бердянськ сьогодні. Ваш зв'язок з рідним містом.